Вітаю! От уявімо, з'явилися додаткові гроші. Що з ними робити – витратити чи відкласти? Сьогодні ми розберемо цей, на перший погляд, простий вибір, але подивимось на нього з висоти цілої країни і з'ясуємо, як він впливає на економіку. А допоможуть нам у цьому ідеї легендарного економіста Джона Мейнарда Кейнса.
Отже, наш план такий. Почнемо з самої суті вибору. Далі зануримось у психологію, що стоїть за нашими фінансовими рішеннями. Потім навчимося це все вимірювати, виведемо ключову формулу і, що найцікавіше, застосуємо її на практиці, щоб усе стало кришталево зрозуміло.
Що ж, поїхали. І починаємо з питання, яке, мабуть, знайоме абсолютно кожному.
Коли в кишені з'являється трохи більше грошей, ніж зазвичай, завжди постає дилема – витратити їх зараз на щось приємне чи потрібне, або ж відкласти на майбутнє. І ось саме сукупність мільйонів таких індивідуальних рішень і стає тим самим двигуном, що рухає економіку вперед.
Отже, перший шлях – це споживання. Якщо говорити простіше, то це просто наші витрати на будь-які товари та послуги. Від чашки кави до нового смартфона. Все, що задовольняє наші потреби тут і зараз.
Альтернатива споживанню – це заощадження. І це, по суті, не що інше, як відкладене споживання. Тобто це та частина доходу, яку ми вирішили не витратити сьогодні, щоб використати колись у майбутньому.
І тут ми підходимо до ключового моменту. Весь дохід, чи то окремої людини, чи цілої країни, ділиться лише на ці дві частини. Частина йде на споживання, а все, що лишається, це заощадження. Проста, але неймовірно потужна формула.
Але, знаєте, це все не просто суха математика. Виявляється, в основі наших фінансових рішень лежить психологія, і одним із перших, хто це глибоко зрозумів, був саме Джон Мейнард Кейнс.
Кейнс сформулював те, що він назвав основним психологічним законом. Він помітив, що коли доходи людей зростають, вони, звісно ж, починають витрачати більше. Але вони ніколи не витрачають увесь приріст. Частина цих нових грошей неминуче йде у скарбничку. Тобто споживання росте, але завжди трохи відстає від зростання доходу.
І хоча дохід – це, звісно, головний диригент у цьому оркестрі, є і інші важливі інструменти. На наш вибір витратити чи заощадити сильно впливають і ціни в магазинах, і відсотки за кредитами чи депозитами, і те, скільки боргів у нас уже є, і, звичайно, податки, які забирає держава.
Добре, але як усе це порахувати? Як виміряти цей імпульс, цю схильність витрачати гроші, коли дохід змінюється? На щастя, в економістів для цього є спеціальні інструменти.
І тут нам на допомогу приходять два ключові показники. Перший – гранична схильність до споживання, або скорочено ем пі сі. Звучить трохи науково, але суть проста. Уявімо, хтось отримав додаткові сто гривень. Якщо сімдесят із них було одразу витрачено, то ем пі сі – це нуль цілих сім десятих. А другий показник – гранична схильність до заощадження, або ем пе ес. Це та частина, що пішла під матрац. У нашому прикладі це тридцять гривень, тобто ем пе ес дорівнює нуль цілих три десятих.
Логіка тут залізна. Кожну додаткову гривню можна або витратити, або заощадити. Третього варіанту просто не існує. Саме тому сума цих двох показників M P C та M P S завжди, абсолютно завжди дорівнюватиме одиниці. Ну що ж, тепер, коли у нас є всі деталі конструктора, ми можемо нарешті зібрати їх разом у знамениту кейнсіанську функцію споживання. Це формула, яка показує, як ціла нація витрачає свої гроші.
Ось вона, ця формула. Давайте розберемось. Загальне споживання – це складається з двох частин. Перше – це нульове, це так зване автономне споживання. Простими словами, це той мінімум, який люди витрачають, щоб вижити, навіть якщо доходу немає взагалі, беруть у борг або знімають із заощаджень. А друга частина – це наша вже знайома схильність до споживання, M P C, помножена на Y V, тобто на дохід, що лишився після сплати всіх податків.
Так, теорія – це добре, але все стає набагато зрозумілішим на практиці. Тож давайте візьмемо конкретну задачу і подивимось, як усе це працює в реальному житті.
Уявімо, що економісти проаналізували економіку якоїсь країни і вивели для неї ось таку формулу споживання. Наше завдання – використати її, щоб, наче детективи, розкрити кілька важливих економічних таємниць.
Отже, перед нами п'ять запитань. Нам потрібно знайти автономне споживання та граничну схильність до заощадження, потім вивести формулу для заощаджень і наостанок порахувати, за якого доходу люди взагалі нічого не відкладають і за якого їхні заощадження досягнуть конкретної цифри.
Почнемо з першого пункту – автономне споживання, або це нульове. Це та константа у формулі, яка не залежить від доходу. Дивимось на наше рівняння. Це дорівнює триста дев'яносто плюс нуль цілих сім десятих ігрек. Ну тут все очевидно, це триста дев'яносто.
Рухаємось далі. Гранична схильність до заощадження. З формули ми бачимо, що M P C, тобто множник біля доходу Y, дорівнює нуль цілих сім десятих. А ми пам'ятаємо наше золоте правило M P C плюс M P S дорівнює одиниці. Отже, проста арифметика. один мінус нуль цілих сім десятих – це нуль цілих три десятих. Це означає, що тридцять копійок з кожної нової гривні доходу йде в заощадження.
Тепер давайте виведемо функцію заощадження. Заощадження S – це просто дохід Y мінус усе споживання C. Підставляємо нашу формулу споживання і отримуємо S дорівнює Y мінус триста дев'яносто плюс нуль цілих сім десятих Y. Розкриваємо дужки, трохи спрощуємо, і вуаля! S дорівнює нуль цілих три десятих Y мінус триста дев'яносто.
Наступне питання. Коли заощадження дорівнюють нулю? Це, так би мовити, точка беззбитковості, коли люди витрачають абсолютно все, що заробляють. Прирівнюємо нашу функцію заощаджень до нуля і розв'язуємо рівняння. Виявляється, що при доході у тисяча триста грошових одиниць у скарбничку не потрапляє ні копійки.
І фінальний розрахунок. Який дохід потрібен, щоб заощадити тисячу триста шістдесят п'ять? Знову беремо нашу формулу заощаджень, підставляємо в неї тисячу триста шістдесят п'ять і знаходимо Y. Рахуємо і отримаємо, що для такої мети потрібен дохід у п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят.
І ось тут ми бачимо, що всі ці формули – це не просто вправа для розуму, це надзвичайно потужний інструмент. Розуміючи ці механізми, уряди можуть впливати на економіку. І це підводить нас до фінального головного питання. Як саме політики, змінюючи податки чи відсоткові ставки, можуть заохочувати людей більше витрачати або навпаки більше заощаджувати, щоб скеровувати економіку в потрібному напрямку? Подумайте про це.